Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ви знаєте, навряд чи ми з вами знайдемо будь-яку країну в світі, в якій би уряд не втручався, що називається, в економіку, в якій би він не приймав якісь інші правила гри, не міняв би умови в певних індустріях чи на певних ринках таким чином, щоб щось відбулось, підвищити шанси на певний розвиток подій. Да? Тобто це управління, воно може бути якісним, неякісним, да? Це може бути архітектурний такий підхід в широкому сенсі, інженерний, да? Тобто коли створюються певні умови, щоб щось відбулося. Може бути ручне керування, різні стилі, найбільш розумні, найбільш впливові організації в світі, вони взагалі керують через очікування. Наприклад, Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки – це, мабуть, що найбільш впливовий регулятор, який впливає на економічні процеси в світі, тому що вона визначає ціну долара, яка ставка сплачується за долар, да? Тобто і потім до цього прив'язуються там умови банківського кредитування, умови надання споживчих кредитів, іпотечних кредитів громадянам і так далі, і так далі. Супервпливова організація, тому що долар потрібен майже всім в світі, і долар сидить в собівартості кожного товару прямо чи опосередковано. І їм достатньо зробити певну заяву про те, що вони певним чином дивляться на якісь події, процеси, тенденції, і інвестори вже починають враховувати цю думку, ці слова, висловлені цією впливовою інституцією, її представниками, і інвестори починають приймати певні рішення. Тобто інколи вплив Федеральної резервної системи США здійснюється навіть значною мірою до того, як вони міняють саму цю ставку, да, саму цю ціну долара. Їм достатньо просто сказати, що ми будемо знижувати ставку, да, і інвестори вже йдуть купувати активи чи навпаки. А що ми бачимо тут сьогодні з вами? А бачимо ми зовсім інший приклад. Да? Тобто бачимо право сили, бачимо брутальну атаку президента США Дональда Трампа на якраз оцього найвпливовішого в світі економічного регулятора, на Федеральну резервну систему. Вчора президент Трамп різко розкритикував голову Федеральної резервної системи США Джерома Пауелла, назвавши його великим невдахою і паном запізнілим за те, що він, мовляв, не знизив процентні ставки достатньо швидко на тлі побоювань щодо уповільнення економіки США та, за словами Трампа, на фоні практично відсутньої інфляції. Ну, треба справедливості ради підкреслити, що самі оці побоювання уповільнення економіки США спричинені нічим іншим, як наскоком таким, атакою Дональда Трампа на міжнародну торгівлю і запровадженням драконівських просто імпортних мит, які створюють побоювання сплеску інфляції. А якщо сплеск інфляції, то навіть якщо сьогодні інфляцію вдалося вгамувати, то Федеральна резервна система США дивиться на це з великою пересторогою, тому що сьогодні побороли інфляцію, але завтра вона може роздмухатись з новою силою, і вони не квапляться знижувати ставки. А Трамп якраз закликає Пауела негайно, негайно знизити і провести так звані превентивні зниження ставок, аргументуючи це тим, що ціни на енергоносії і продукти харчування, мовляв, падають, і тому інфляція вже не є загрозою. І без цього, без такого зниження економіка може загальмувати. Коментарі Трампа були опубліковані ним на соціальній платформі Truth Social. Я розповідав вам, як він користується цією платформою і чому він не користується Твіттером або X Ілона Маска. Так от, на своїй платформі Трамп звинувачує Пауела у повільності реакції і жаліється те, що його звільнення не може відбутись достатньо швидко. До речі, термін Пауела як голови Федеральної резервної системи США закінчується в травні 26-го року. І схоже, що Трампа це вже не влаштовує. Трамп розкритикував невміння Пауела керувати процентними ставками. І він навіть натякнув на можливість дострокового звільнення Пауела до закінчення його терміну. Це крок, який би був безпрецедентним і юридично дуже складним, оскільки незалежність голови Федеральної резервної системи США закріплена на рівні закону. Реакція ринку на ці заяви Трампа була миттєвою і негативною. Американські фондові індекси різко впали. Dow Jones, там промислові компанії, знизився на 2,5 майже відсотки, S&P 500 на 2,3%, NASDAQ, високотехнологічні компанії американські, на 2,5% впав. Продажі показали велике занепокоєння інвесторів щодо потенційного політичного втручання в незалежність Федеральної резервної системи і невизначеність економічних перспектив. Тобто вони почали розпродавати ці активи, причому це стосувалось і акцій, і облігацій. І долар США також ослаб. Дохідність облігацій зросла, да? Тобто інвестори вбачають більше ризиків. По десятирічним паперам ця дохідність піднялась до 4,35%. Це сигналізує про зростання вартості запозичень, зокрема і за іпотекою. Фінансові експерти попередили, що спроби звільнити Пауела або підірвати незалежність ФРС можуть спричинити ще більшу турбулентність на ринку з ростом дохідності держборгу, падінням долара і зниженням ціни акцій. Цікаво, що Пауела, знаєте, хто призначав на посаду? От поставте на паузу, просто цікаво, ви здогадаєтесь чи ні? І напишіть, будь ласка, хто міг призначати Пауела на посаду?
Я вам скажу, Трамп його призначав у 2017 році. У 2022 році президент-демократ Джо Байден продовжив каденцію Пауелла на 4 роки. На листопадовій конференції Пауелл заявив, що не піде у відставку, навіть якщо Трамп буде вимагати цього. Він підкреслив, наша незалежність закріплена законом. І взагалі він сказав, що, слухайте, нас не можна просто так звільнити, взяти і звільнити без причини. Ми працюємо довгі терміни, і інколи це здається цілою безкінечністю, сказав Пауелл. Критика Трампа пов'язана з його думкою, висловленою в четвер, що у нас фактично немає інфляції, сказав він. Так його цитують The Wall Street Journal. Федеральна резервна система США різко підвищувала ставки в 22-23 роках. Да? Чому? Вони боролись з колосальною інфляцією, яка була роздмухана тим, що держава знижувала ставки, друкувала гроші під час пандемії для того, щоб врятувати економіку від Великої депресії. І вони її врятували. Але вони, по суті, відклали цю кризу на потім, хоча і зменшили її глибину. Так от, це сповільнило і кредити, і витрати, тобто це загальмувало економічну активність. І інфляція зреагувала, вона впала з 9,1% в 2022 році, рекорд, до 2,4% в річному вимірі минулого місяця. І про це свідчать офіційні дані американської статистики. Це дуже близько до цілі Федеральної резервної системи США у 2%, да? Тобто майже подолана неконтрольована інфляція. Наприкінці минулого року ФРС тричі вже знижували ставки. Якщо би Дональд Трамп не роздмухав колосальну торговельну війну, то я думаю, що би ФРС продовжила свій цей цикл такий наступного зниження ставок, і ми би вже увійшли на нову хвилю економічного піднесення. Ми з вами говорили, що взагалі-то до митних тарифів Дональда Трампа вже мав би початись новий суперцикл в економіці. Але все це змінилось, тому що державні економічні рішення впливають на умови, умови впливають на те, які рішення приймають інші регулятори, в даному випадку ФРС. Ну і відповідно ми прийшли в поточний момент. В середу в Чикаго Пауелл повторив, що ФРС чекає більшої ясності перед тим, як діяти. Він сказав, нам треба проаналізувати. І взагалі тарифи Трампа, ймовірно, посилять інфляцію. Тобто дуже м'які, дуже інтелігентні формулювання, жодної критики на адресу президента, жодних якихось висловлювань з боку Пауелла, які могли би, знаєте, бути трактовані як там некоректні або з неповагою. Ні, жодним чином. Екстрапрофесійна людина. Пауелл наполягає на незалежності ФРС від політики. Він неодноразово підкреслював, що ФРС працює незалежно і що його не можна звільнити без вагомих підстав. Це закріплено законом. Пауелл підтверджує, що рішення ФРС приймаються виключно на основі економічних даних в інтересах американців і без політичного впливу. Цю позицію голова ФРС підтримує як його попередники, починаючи з 1970-х років. Тоді, до речі, ФРС вважали винною у 15-річній високій інфляції.
Колись Центральний банк США піддався тиску президента Річарда Ніксона, який вимагав низьких ставок перед виборами 72-го року. І більше голови ФРС цю помилку не хочуть повторювати. Економічні дослідження показують, що незалежний центробанк значно краще контролює інфляцію. Він готовий до непопулярних кроків, коли вони потрібні, таких як підвищення ставок. Інвестори Уолл-стріт також віддають перевагу незалежній Федеральній резервній системі США, тому що вона допомагає їм капіталізувати їх статки в довгостроковій перспективі. В коротку ти можеш програти, але вдовгу ти точно виграєш, коли якісне, професійне і неполітизоване управління в цій важливій сфері, в монетарній політиці. Публічні нападки Трампа на Пауелла та вимоги негайного зниження ставок посилили волатильність на ринку, да? Тобто великі коливання, нестабільність цін, капіталізація ринку дуже сильно дихає, да? Тобто, і це викликає занепокоєння інвесторів, це спричиняє значний розпродаж акцій і ослаблення долара. Погрози Трампа звільнити навіть Пауелла кидають виклик давній нормі незалежності ФРС, і це викликає побоювання того, що може бути реальне політичне втручання в монетарну політику. А що, якщо Трамп не просто лякає, а він піде на цей безпрецедентний крок? І це дестабілізує фінансові ринки, і це ускладнює економічне прогнозування. І що саме важливе, я навіть не беру тут вплив на фондовий ринок, тому що сьогодні він падає, завтра буде супер зростати там на оптимізмі, на гарних новинах і так далі. Я навіть не беру послаблення долара, тому що це теж, на мій погляд, не загрожує Сполученим Штатам Америки. Сполучені Штати Америки навіть виграють від слабшого долару. Да? Я думаю, що найгірше в цій ситуації – це оця невизначеність і розкачка волатильності, і те, що інвестори, коли приймають рішення інвестиційні, а інвестиційні рішення про капітальні інвестиції, про будівництво нових заводів, вони приймаються там в горизонті 5-7 і більше років. І в такому горизонті дуже важлива прогнозованість, передбачуваність і певна стабільність. Так от, все це Дональд Трамп сьогодні суперактивно руйнує. З одного боку, він закладає основу інвестиційної привабливості для реального сектору економіки, для виробництв США через запровадження митних тарифів, особливо проти Китаю. Це фактор плюс для американської економіки. Він планує за кілька місяців провести в Конгресі великий пакет податкових стимулів для того, щоб розгрузити від податків американських інвесторів. Ну, я думаю, що в першу чергу найзаможніших, але там великий, середній бізнес також туди будуть попадати. Малий отримає свої дивіденди через ефект просочування. Але знов-таки, окей, податкові стимули – це супер, але визначеність, стабільність, передбачуваність, хоча б розуміння наступних кроків.
Дональд Трамп запроваджує третю дуже важливу ініціативу – це дерегуляція. Це дуже розумно, це позбавитись зайвих регуляцій, зайвих регуляторних обмежень, зайвих заборон, зайвої бюрократії. Да? Тобто не піти шляхом Європи, коли кожен крок настільки врегульований, що ти там просто не можеш вільно займатися підприємництвом, так як ти можеш це робити в інших країнах. Дональд Трамп хоче виправити ці помилки і превентивно, і зробити США однією з найбільш вільних країн з точки зору того, що дозволено підприємцям. Це дуже круто, але навіщо при цьому створювати таку шалену невизначеність і волатильність, яка дисконтує всі ці переваги і показує, що ризики насправді можуть переважати? Велике питання. Можливо, він не розуміє це. Можливо, він грає на цьому через інсайдерську торгівлю на ринку, там, через торгівлю опціонами, да, і просто заробляє мільярди доларів на тому, що він таким чином хитає ринок. Тому що дуже складно собі просто не уявити, які будуть наслідки того, що ти збираєшся публічно звільнювати голову Федеральної резервної системи США. Про таке не міг подумати, я думаю, жоден американський президент при здоровому глузді. Або, можливо, якийсь ще сценарій, який існує, скажімо, поза нашим радаром. Шановні друзі, як вважаєте ви? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео. З вами був Viktor Halasiuk і дуже дякую вам за підтримку нашого каналу на YouTube, тут, на Patreon і на Монобанку. Ви допомагаєте нам покращувати кількість і якість контенту про економіку українською мовою. А це важливо для економічного відродження і розвитку нашої країни. Дякую вам і до зустрічі.